Мої предки були невбогі, на пісні та свячені ногі. З моїх предків хвалити Бога, за волокам ніхто не служив, дарували від батька й до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиві злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях, мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цукін начинить основи крізь віки в однієї сім'ї. не вразливим пронесли слово. І вниз і моцна була порода, соловчика там Солов Колима мої предки були народом, <звучить> хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях мої предки владали землею, їм належала ця земля, Хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях Мої предки владали землею, їм належала ця земля, хай не славою Бог там з нею, як присягою наша бля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Нам належить ця земля.